Цинізм влади дивує. Ну от простий приклад. Е, Сьогодні в область завітав, скажімо, знаходячись у відпустці, прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров. Е, Ну, у відпустці людина. Але вся область перекрита, всі дороги перекриті, міліція працює. Е, Да, в цей час наш шановний голова обласної державної адміністрації вже так трошки порозумнішав, бо багато е, міжнародних спостерігачів на території області.
Охраняемое лицо даже в отпуске.
І прес-служба публікує, що він взяв денну відпустку для того, щоб спілкуватися з прем'єр-міністром, який знаходиться у відпустці. Що стосується охорони, я з вами згоден, охороняється прем'єр-міністр, але не перекриваються шляхи, коли він у відпустці. Я дуже добре знаю, що можна, чому, чого не можна, коли людина, посадова особа у відпустці знаходиться. І тим більше стільки сотень або, може, тисячі міліціонерів працюють зараз на цю зустріч. Е, В цей час е, голова обласної державної адміністрації каже, що він взяв відпустку, він і ще там дві чи три особи. Я б хотів спитати, а ті водії, які обслуговують зараз ці переїзди по Харківській області, вони взяли відпустку? А ті автотранспортні засоби, які використовуються, а те пальне, яке використовується, це як, з бюджету чи це з карману губернатора у нас? Так от я хочу казати, що цинізм влади, він зашкалює. Ну, людей тримають за ідіотів повних. Для того, щоб там іноземні спостерігачі думали, що все гарно, щось там опублікували і думають, що нічого ніхто не розуміє. В той час, коли промислове виробництво в нас, ну, на жаль, на превеликий для мене жаль, е, як фахівця в цій справі, е, вчора були опублі- опубліковані статистичні дані, офіційні статистичні дані, на двадцять відсотків зменшився в вересні. Це, ну, катастрофічні е, події відбуваються і падіння промислового виробництва, в тому числі і в Харківській області машинобудування знизило на двадцять відсотків. В цей час, я думаю, голова обласної державної адміністрації повинен був трошки іншими питаннями займатися, ніж агітаційною роботою. Тому, ну що, ну що маємо, то що маємо.